Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство національної оборони Канади оголосило про новий пакет військової допомоги для України, який включає передачу сучасної бронетехніки зі складу канадської армії. Про це повідомляється на офіційному сайті Міноборони Канади після 28-го засідання контактної групи з питань оборони України UDCG, що відбулося в Брюсселі. Під час заходу міністр оборони Канади Девід Джей МакГінті підтвердив розширення оборонної підтримки української армії в умовах триваючої агресії Росії. У межах оголошеного пакета Україна отримає бронемашини сімейства LAV-2, зокрема розвідувальні броньовані машини «Coyote» та бронетранспортери «Bison». Обидва типи техніки побудовані на перевіреній платформі LAV-2 Light Armored Vehicle та вже давно перебувають на озброєнні Канади. LAV-2 «Coyote» – це броньована розвідувальна машина з двомісною баштою, озброєною 25-мм автоматичною гарматою М242 «Бушмастер». Машина призначена для ведення розвідки в тилу противника та на передньому краї, а також може ефективно використовуватись у бойових групах завдяки високій мобільності та потужному озброєнню. Натомість LAV-2 «Bison» – це бронетранспортер, розрахований на перевезення до 8 військовослужбовців. Він оснащений кулеметним озброєнням, зазвичай 7,62 мм або 12,7 мм. Має високий рівень захисту та може виконувати функції евакуації, транспортування або підтримки бойових підрозділів. Ці машини вже неодноразово використовувались канадськими силами в операціях НАТО та ООН, зокрема в Афганістані та на Балканах, що підтверджує їхню надійність і ефективність у реальних бойових умовах. Загальна вартість цього пакета становить 35 мільйонів доларів США. До нього також входить сучасне спорядження, боєприпаси та додаткове військове обладнання, яке буде виготовлено канадськими підприємствами оборонної промисловості. Окремо 5 мільйонів доларів спрямують на комплекти радіоелектронної боротьби, що мають критичне значення у протидії дронам та системам наведення ворога. Очікується, що передача машин «Coyote» та «Bison» може бути виконана оперативніше, ніж доставка бронетранспортерів LAV-60 ACSV, які ще перебувають на етапі виробництва у Канаді. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.